Привіт! З вами Gamer Ua шістнадцять. І сьогодні ми граємо в PUBG, але, не, але будемо грати не такі стандартні карти, а будемо грати метро. Зараз я вам покажу, як за них вибираємо, там де карти. На серединку, вот, метро. Нажимаємо. І зараз у нас зараз ми появимось. Вот метро. Не забувайте підписуватись і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Ну, зараз ми з вами беремо сет, в, яких, в якому ми будемо викатися. Зараз візьмемо ось такий от бронежилет, ось таку сумку і ось такий ось шлем. Треба взяти якісь автомати, це обов'язково. Автомати, по чим ми будемо стрілятися? Бити з ворогами чим? Правильно, автоматом. Так, треба перевірити, які три патрони для такого автомату. Ага. Такі, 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 о, такі патрони треба. Беремо. сто двадцять штук візьмемо. Зараз, зараз їх менше. На, на один патрончик менше взяла. Ну що ж, треба взяти таку аптечку. Граната ідеальна. Беремо. двадцять п'ять штучок хватить, думаю. Беремо. Візьмемо пару таких, думаю, чотири вистачить. Візьмемо один такий коктейльчик. У нас їх мало. І два таких великі аптечки. Беремо. Ну і, напевне, все. Ну що ж, ми взяли з вами лут. І тепер починаємо. Грати ми будемо з командою, а не самі. Без самому буде складно. Це нас поранить, хто нас лікувати буде? Правильно, союзник. О, от ми появилися. Ой, не появилися, загрузка ще йде. Треба чекати дуже довго. Пишіть у коментарях, хто грає в PUBG. В pubg metro. О, це монстр з PUBG якийсь. Бачиш, скільки ігроків? Скільки монстрів. А ігроків тут, ой, не встиг порахувати.
О, такий костюм крутий. Шлем якийсь. Прикольно. О, яка сумочка. <laughs> Я, я теж собі таку хочу сумочку. Не мені щось дадять. Дай щось. Ну дай щось. А ти даш? Ого, тобі всі скини. А! Нічого не дає. Зараз починається у нас. Да? Оп. Yes. Розбігаємось. Так. Угу. Нам м, підемо туди залутаємось. Там дуже хороший лут буде. І от так і прямо і біжимо. О, от туди ми йдемо. Там, бачите, літак великий. У стандартних картах оцей літак нас скидує. Угу. Хто не знав, підписуйтесь. Що у нас такий, такий літак скидує на, стан... на стандартних картах. О, враг, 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 вже врага бачу. О, союзник вбив, а ми... Союзник вбив, а ми залутаємо. Бля. От це нам треба. Беремо все. Да, в метро ми можемо зброї і броню брати в рюкзаки. В рюкзак. І, і, і можемо покласти рюкзак в рюкзак. Угу. Кейсик відкриваємо. Угу. Ось тут золото. Ми його продамо, а потім купимо ще щось, щоб бронятися. Угу. У цьому. Що випаде? А, в цьому менше. Тут мало що випало ось цього, да? Ні, що. Ось цього мало випало. О! Ні. Взагалі помітний. Взагалі хованки грає найкраще. Угу. Найкраще хованки грає. Першої людини, ніж його не бачив, що хтось так гарно грає хованки. Ага. Треба знайти сумку покраще. Тут в метро є броня ще краще і сумки. Треба вибити або союзника якось попросити. Бо нам не, не мішається. А, ого. Хм.
Ми зможемо полетіти на ньому? Хоп. О, залізу. Якось вийшло залізти. Да як вони не знаю. А, во. Ммм, мгм. А, не можемо залізти, ні. Ні, нічого цікавого. Кабіни пілоти навіть не, не впустили нас. Так. Угу. Що у нас? Ой. Хм. Щоб я забула, типу? Щоб я забула? Секунду. Хм. Цікаво. Якось цікаво. Фу-фу-фу-фу. М, Біжимо туди в міста всякі. Треба залутатися. Так, щоб ми були з вами непереможні. О. Ой. А тут у нас приціл, а приціл дуже слабий. Зараз перезарядимо. Побігли рано. Оце прапор. Ммм, цікаво. Дуже цікаво. Прапор якийсь. Цікаво, який він країни. Або там просто малюнок має бути намальований. Угу. Ось четвертий раунд. Де четвертий? М, До четвертий я серйозно покажеться. А, все, він вийшов. О, чому тут кнопку нема? Ми з вами біжимо. Біжимо з вами. Так. Може без запилою. Хоп. Ой, ой. Хто, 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 де? А, от будь ласка. Що? Бля? Це був точно бот. Бо настільки слабих ігроків я ще не бачу. О, що у нас тут? Відкриваємо. О, скільки. Хм. Ох. Що, тільки що не почула? О, він гранату кинув. Е, він гранату кинув. Кидатися не можна. Зараз полікуємося і залутаємось. Спочатку полікуємось. Нічого. Так, ладно, беремо.
Не вистачає місця на все. На все не вистачає на місце. Давайте сюди спустимось. Хоп. Хопля, хопля. О. О! Отако буде з себе це ми зараз. Тра-та-та-та-та-та робимо. Ммм. Цікаво. Де ми лазимо, дуже цікаво. Чекайте, я, я що, йду на вихід? О, угу. О! О! Ніколи не прибрати. Що відкриваємо. Воно довго відкривається. Відкрили. Нічого, це корисно. Лікуватися. Да, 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 да. Да. Серйозно, да. Да серйозно. А, вот. Я бы хуй сказала. Перезаряджаю. Угу. Не вистачає. Що хто може брати? Не влізає нічого. Певно, скоро будемо йти на місце евакуації, бо нічого нам не влізає. А куди ти втікаєш? Не бійся! Не бійся, я тру! Я серйозно тру. Ще хтось? О, біжить! Біжи, зай, біжи! Що? Ладно. Угу, понятно. А, а цього що буде? А, це саме. Відкриваємо. Такий бокс. М, Нічого корисного. А тут то? Тут теж корисного немає, бо це маленький половець. А може, там буде золото. М, Теж нічого корисного. То хіба що там для автомата, але мені не влізло. Так, все. Зараз це відкриємо і зразу ми йдемо на зону евакуації. Бо нам нічого не влізає, треба лут в ну, викласти. Ну, що таке корисно випало? Не влізає. Ну.
Ага. Ну, ладно. Ладно, побігли на вихід і будемо бігти на зону евакуації. Або в зону евакуації. Або у зону евакуації. Не знаю, як правильно. Угу. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Вилізь, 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 будь ласка. Третій, вилазь. Мені твоя допомога потрібна. Третій. Третій, мій рідненький. На тебе вся моя надія. Третій, на тебе вся надія. Третій, серйозно, на тебе вся надія. Третій, допоможи, на тебе вся моя надія. Давай, біжу до тебе. Третій, на тебе вся моя надія. Третій. Третій. Я допоможу зараз мені. Е, допомогти. Допоможи. Поможи. Поможи. Є, допомагаю. Фух, це добре. О, що мені щось дає. Вау, дякую. О, все, може бігти. Це було дуже небезпечно. Це завдяки третьому я вижив. А так би згубили нас наш лут. М, Оце дуже дороге. Планшет. Все, побігли на зону евакуації. Так, де найкоротша вона? От там найкоротша зона евакуації. Біжимо, бо в нас повний рюкзак. Ну, може не повний, але місця в ньому мало залишилося. Бо там зона евакуації. Ну. Ладно. О. Можна, напевно, ще до боса заскочити, але б лут від боса не вліз би. Він би нам не вліз навіть. О, вже показує зону евакуації. Таким зеленим димом показує зону евакуації. Ура! Зона евакуації. Біжимо з вами до неї.
Їх туди, щоб ми назад в лобі. Треба. О, там ще друга зона евакуації. Але зона коротше. Тут уверху, уверху посередині екрану. Во, бачите, нам показує метри до найближчої евакуації. Не до найближчої, а до будь-якої евакуації. Зараз біжимо до коротшої. Я можу добігти з вами. Може добігти до цього диму зелененького. Тут зараз хтось охороняє засаду стрілку, десь стану собі скрито, щоб його не було видно, а потім, поки нас буде телепортувати, ви бачите, ми встаємо. Тут показує, скільки осталось, і тут за цей час вбиваються. Я, я так же робив. Так. Е... Угу. Угу. Ось якісь машинки намальовані. Що них кататися зараз буде. Ой, бісиш. Оце ніндзя. Так, надо куди нажав? Ну ок. Тепер треба все вимити. Все, просто всі пістолети, все, все, навіть броньку кладемо. Все, все прям викладаємо. Все, ми все виклали з вами. Непогано. Бачите, тут зберігається, бронька зберігається. Золото треба під. Ой, оце виходу не коштує. Це рідкісний шлем! Вау! О, це який? Рівень чотири. Це такі дорогі. Вау! Вау! Це класно! Треба закуплятись. Нам, нам, нам дали гроші, бо ми продали. Людмила тобі. О-о-о-о. Рівень четвертого уровня. Купляю! Вау! Нічого.
Заради цього не жалко було. Ох, це не повезло. О, це набори металевої. Тут нам броня якась випаде. Давайте купимо. Один тільки вистачає. О, шлем такий самий четвертого уровня. Вау, їх, напевно, не будемо вивчати, бо чому ми вмремо? Слава, що робити будемо? Плакати будемо. Я беремо такий найдешеві, бо я хочу піти на бос. Зараз беремо найдешеві речі, я хочу піти на бос. Щоб не було чого втрачати, беремо найдешеве. Просто щоб не було чого втрачати. Зброю теж беремо якусь таку. О, зелену уровню. Така так, які для неї потрібні. Нам трохи патрони. З собою треба аптечку взяти, бо я хочу на боса піти. Я на боса буду йти. Так що у нас сумці? Обов'язково зараз взяти аптечок і все, йдемо. Ох, я хочу піти на боса. Це дуже страшно. Беремо, напевне, чотири аптечки з собою. Піти на боса. Ну, якби нема навіть що нам, якщо програємо, то нема чого втрачати. Ну хіба що аптечок втратимо. Аптечки, вони такі дорогенькі. Такі аптечки, які ми брали, такі тисячі три, три тисячі коштують і шістсот гривень. Угу. Така загрузка. Дрон навіть видно десь зверху. І не тільки зверху. О, тут ще якийсь чоловік падає, по ньому стріляють. Зараз буде казати, мене снайпнули в польоті. О! М-м, якісь вони голенькі. Хопа, топа, топа. Що ж ми писати? Можна програмку? Дай щось. Дай щось. Дай щось мені. Будь ласка. О, тут щось є. Можеш відкрити, ні? Дай щось, дай щось, дай щось, дай щось, дай щось, дай щось. Даш?
Угу. М, Де щось, де щось, де щось, де щось, де щось, де щось. О, відкрито патрони. Не, не чіпаю його. Ні. Тут нічого цікавого. Побігли на бос. Ох! Капець, він далеко. О, ми з вами будемо довго бігти. Надіюся, поки ми будемо бігти, нас вороги не застрелять. М, Да, надіюсь, що поки ми будемо бігти, нас ніхто не застрелить. Серйозно. Ми зараз будемо дивитися, де йти. Так, башня, якщо хтось на неї зараз залізе і буде. Може, вже хтось по мені стріляє. Може, не, не, не по мені, але стріляють. Так. О, да боже, це дуже. Мені вже здається, що це по мені стріляють. Дуже здається, що це по мені стріляють. Ох. Сюди ні? Ой, туди. То отако. Да, треба оце бігти. Що хтось з другого кутка як вискочив. Я, я почну стріляти. Угу. Здесь босса залутаємо успішно. Ох, страшно якось лутати боса. Ще союзники не йдуть. О, четвертий дуже, дуже крутий. Ні, перший дуже крутий. Чи хто? Не хто? Да, да, перший дуже крутий. Треба було йому піти зі мною лутати бос. М. Четвертий дуже крутий. М, Дуже крутий був прокачаний. Броня дуже крута. І автомати п'ятого четвертого уровня були. Перший взагалі йому ще одного урона не нанесли. Перший. Це в якого броня дуже хороший автомат. Йому ще ні одного урона за весь раунд не, не нанесли. Так, зона номер третій. Охо-хо-хо-хо, ла-ла-ла, да це що розібрав? Я хотіла просто тебе боком обійти. Е, чувак, я хотів тебе боком обійти, серйозно. Мене з одного вистрілу вбив, ви це бачив? Ну що ж, з вами був Назар Gamer Ua шістнадцять. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас розглядав. Друзі, всім до зустрічі!